Хочу поділитися своїми враженнями від відвідування мавпячого лісу, або, як він ще називається, Affenwald. Тут є два види лемурчиків. Одні ось такі, чорно-білі, вони крупніші, більші, і вони вважаються більш агресивними. Взагалі-то, якщо гуляти по цьому парку, то є вивіски, що їх чіпати не можна, але вони самі на тебе запригають, підпригають, лазять по тобі, тому якби це майже неможливо. Другий вид ось такі красунчики з полосатими хвостиками. Вони більш маленькі, більш ігриві, вони люблять пострибати, влаштовують людям купання, облизують і руки, і ноги, і шапочки гризуть. Коротше, дуже-дуже ігриві і милі. Дітям, звичайно, тут дуже сподобалось, але є нюанси. Ось дивіться, що вони влаштували мені бійку. А також бувають ситуації, коли вони здіймають такий галас. Для цього мають бути кілька причин. Наприклад, хтось щось їм дав поїсти. Або, як ось цей варіант, вона вкрала в мене білет, і тут піднявся такий галас, що мама рідна, діти перелякались. Але в більшості випадків вони просто стрибають по деревах, розважаються, шукають, щоб їм поїсти. До речі, на вході забирають всі речі, сумки, рюкзаки, все, що ти маєш, ти маєш віддати для того, щоб не приховати, наприклад, не забрати того лемура з собою, або щоб ти не проніс, мабуть, якісь смаколики. До речі, я не бачила, що можна там, наприклад, на вході щось купити для них. Можливо, я, звичайно, цей момент проморгала, але, скоріш за все, їх годують тільки робітники цього парку. В принципі, тут можна просто прийти, розслабитися, подивитися на лемурів. До речі, якщо ви просто стоїте, не звертаєте на них уваги, займаєтеся своїми справами, вони будуть до вас лізти. Якщо ви будете активно проявляти свою увагу, намагатися їх взяти на руки, потримати, вчепитися в них, вони будуть від вас бігати. Не знаю, такий принцип чи ні, але ось ми намагалися стояти тихенечко, і вони нас дуже-дуже сильно обліпили, пригали, приходили до нас. А мала племінниця дуже-дуже хотіла їх потримати на руках, тому майже за ними ганялася, і в ітозі вона була позбавлена їх уваги. Вони від неї бігали, і вона так і не змогла з ними добре так награтися. В цілому, мені, а особливо дітям моїм, дуже сподобалась ця невеличка прогулянка. Єдине, що в цей день пішов дощик, тому дуже довго нам не довелося там побути, швиденечко прийшлось ретіруватися. Але окрім лемурів, ми ще змогли побачити кінгурушки, які тут теж живуть, їх, здається, два або три, не більше. Також на початку, це ми вже були на виході, на початку була кізонька і якийсь інший вид мавпочок. В принципі, це все, на що можна тут подивитися. По цінам. За одну дитину вам доведеться викласти п'ять євро, за одного дорослого сім євро, а якщо у вас сім'я, це два дорослих і дві дитини, двадцять євро. В принципі, ціна кусюча, але воно того вартує.